Кислий порошок з Аврора коштує дев'яносто дев'ять гривень сто двадцять грамів. У пачці пластмасові ємкості у формі фруктів, всередині яких порошок. Виготовили ці цукерки в Китаї.
Ох, Китай, чи є щось таке, що тобі не роблять?
Мені трапилося дві полунички, три бананчики, одна ягідка, п'ять апельсинів та один лайм. Ще не відкривавши, я відразу відчуваю хімозний запах полуниці. Воно все висипається. М. Це дуже схоже на серединку цукерок шипучка. Мені не подобається. Мені не вистачило кислості, треба скуштувати лайм. Пахне як лимонна кислота. На смак це теж як лимонна кислота. Оце я дуркую, якщо виявиться, що це треба розводити з водою, а не так їсти. Фу. Я не хочу куштувати всі смаки, зараз я спробую апельсин, і на цьому ми закінчимо огляд. Коробочки незручні, порошок висипається. Апельсин самий нормальний, він схожий на аскорбінку. Підсумуємо! Кислий порошок зі смаком фруктів не такий вже й кислий, він солодкий. По факту ви платите дев'яносто дев'ять гривень за отакі пластмасові коробочки для цукру. І вся ця пластмаса забруднює океан.